Багато було вчора інформації про те, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що планує цього тижня провести переговори з Дональдом Трампом і Володимиром Путіним щодо можливої зустрічі в Стамбулі для обговорення війни Росії проти України. Туреччина пропонує зібрати нібито лідерів США, Росії та України заради мирного врегулювання конфлікту. Але чи не залишаться бажання Трампа виключно бажаннями? Адже, схоже, Путін на такі перемовини їхати не хоче, вони йому не надто потрібні. Важливе уточнення. Ось вчора було багато повідомлень в ЗМІ і поточнили в канцелярії турецького президента, що той прагне організувати зустріч лідерів Росії і України, себто Путіна і Зеленського, а не Росії і Сполучених Штатів, себто Путіна і Трампа. А лишень поговорити з ними, щоб відбулася зустріч вже відповідно Зеленського та Путіна. Отже, про це будемо говорити далі, розбиратися в цьому. Це лише бажання Реджепа Таїпа Ердогана, наскільки ці його потенційні переговори можуть увінчатися успіхом. Говоримо про це з нашим гостем Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, експерт Центру «Об'єднана Україна», з нами на зв'язку. Пане Дмитре, радий вас бачити. Доброго ранку.
Вітаю.
Так. Пане Дмитре, отже, наскільки вірогідно, що президент Реджеп Таїп Ердоган буде спілкуватися з Путіним, з Трампом? Це, напевно, що найочевидніше буде якась телефонна розмова або, можливо, це буде якась відеоконференція. Ну, зрозуміло, що не втрьох, а тет-а-тет з кожним. Як ви бачите це і чому зараз Реджеп Таїп Ердоган прагне ось такого спілкування і, відповідно, в майбутньому зустрічі?
Ну, гадаю, що насправді дійсно це абсолютно можливо. Ердоган регулярно спілкується з Путіним, в першу чергу те, що ми бачимо. Ну і нічого, так само він спілкується і з Трампом. Да? Тобто це не є чимось проривним або надзвичайним, і в такому контексті взагалі навряд чи можна було б говорити, що це може призвести до чогось. Я би так не перебільшував значення цих можливих переговорів. Як на мене, це в першу чергу в інтересах власне Туреччини і Ердогана, який однозначно намагається в нинішньому порядку денному проштовхувати роль Туреччини, щоб вона була більшою. Бо ми бачимо, що відбувається і на Близькому Сході, і Туреччина вже за собою, так би мовити, закріпила місце переговорному майданчику, незважаючи на те, що є інші ідеї і є прибічники того, що треба і цей майданчик змінювати, і десь воно навіть і логічно, там, наприклад, щодо Ватикану або щодо Швейцарії.
Час дуже вдалий, оскільки йдуть ось ці 50 днів, які чомусь називають там ультиматумом від Трампа, але ну той проміжок часу 50 днів, які Трамп поставив Путіну задля того, аби за цей час були якісь домовленості досягнуті з Україною. І ось саме в цьому контексті і діє Ердоган. Тим більше, що є активність України, яка однозначно заявляє про те, що необхідна ця зустріч, і, в принципі, Зеленський абсолютно правий, коли він говорить про те, що ця лише зустріч на найвищому рівні може призвести до того, аби закінчилася війна, і бо те, що Росія імітує переговорний процес і кого вона туди посилає, це, звісно, ну, не може розглядатися як взагалі якісь там повноцінні переговори. І максимум, це про що ми знову ж таки Зеленський говорив, і Україна говорила про те, що ну, одне із завдань ось цього переговорного процесу – підготовка до зустрічі лідерів. Тож, от Ердоган, він, в принципі, діє саме використовуючи ось ту кон'юнктуру, яка склалася.
Так. Пане Дмитре, але чи реально потрібна ця зустріч Путіну? Дивіться, ми ж неодноразово вже говорили, ну я маю на увазі Україна, Зеленський як президент нашої країни, що, мовляв, ми готові до зустрічі з Путіним. Але ми постійно чуємо відмовки, чому ця зустріч не відбудеться з російської сторони. Ну, найсвіжіший приклад. Секретар РНБО пан Умєров після перемовин в Стамбулі вже третіх сказав, так, ось ми готові, давайте на, значить, кінець серпня планувати. Буквально на наступний день Пєсков каже, ні, ця зустріч малоймовірно відбудеться, що тотожно не відбудеться. Тобто ми чітко розуміємо, що Путін не хоче, не готовий йти на таку зустріч і свідомо її відтерміновуватиме. Чому тоді ми постійно до цього апелюємо? Чи це більше меседж не так Росії, як Сполученим Штатам, що, мовляв, дивіться, пане Дональде Трамп, ми готові до зустрічі, ми постійно про це говоримо. Тепер ваш крок, будь ласка, тисніть на нього, тому що просто сісти за стіл переговорів він не хоче.
Ну, дійсно, у України ілюзій нема. Можемо просто навіть згадати, як на цьому тижні, коли мав відбутися ось цей третій раунд переговорів, про що Україна і на всіх рівнях говорила, і саме ось ці цілі, які були позначені, це обмін полоненими, повернення депортованих, викрадених росіянами українських дітей і можлива підготовка до зустрічі на найвищому рівні, це якраз Свідчення ось цієї абсолютно логічної оцінки того, що там відбувається з російської сторони. Так, це, як на мене, ви праві, це більшою мірою черговий сигнал до Сполучених Штатів. Да, Україна ось робить практично все, що тільки можливо, задля того, аби був мирний процес. Так само, як в березні місяці Україна погодилася з американськими пропозиціями, хоча були абсолютно логічні українські пропозиції щодо припинення, секторального припинення вогню, да, на морі і в повітрі, і від повітряних атак, на повне припинення вогню. І Росія весь цей час, вся ця історія – це відтягування, імітація. І зараз, в принципі, це так воно знову стається, що Україна демонструє свою готовність, знову ж таки, для Трампа чергова аргументація, чому Росія не те, що не готова до мирного процесу, а в принципі, єдине, що з нею можна робити і треба робити, це тиснути на неї якомога сильніше. І тим більше, до речі, там Трамп зазначив, що може і не 50 днів, але він це в бесіді з журналістами, тому, ну, скажімо так, і раніше такі припущення були. Але це хто його знає, як, да, наскільки це все ж таки можливо.
Угу.
Але ось так саме в цьому контексті Україна діє і діє абсолютно в тому плані вірно.
Так. Так. При всій повазі до пана президента Туреччини Ердогана, але якось складається все так, що його зусилля перемовні, які ось відбудуться найближчим часом, вони можуть не мати успіху. Він так може поговорити з Трампом, з Путіним, від Путіна почути 150 відмовок, чому така зустріч неможлива, і на цьому все. Але, пане Дмитре, чи припускаєте ви, що зустріч Зеленського і Путіна взагалі колись можлива? І якщо так, то в якому форматі? Це абсолютно тет-а-тет на нейтральній території, це за посередництва Сполучених Штатів і умовного Трампа як такого модератора. Є припущення, що, можливо, навіть цьогоріч, якщо складуться так, як то кажуть, зійдуться зорі, складуться обставини в Китаї, куди, в принципі, за попередньою інформацією, має поїхати і Трамп, ну, зрозуміло, Сі Цзіньпін на місці, і Путін, і, можливо, Зеленський. Можливо, ось такий квартет реальний для зустрічі. Ваше бачення?
Гадаю, що, ну, зустріч можлива, і тим більше, що вони зустрічалися в 19-му році, так, в нормандському форматі, да, так, якщо згадати історію, і Знову ж таки, да, Зеленський йшов на зустріч, да, так. Але що ми зараз бачимо? Зараз ми бачимо, що Путін боягузливо бігає від цієї зустрічі. І дійсно, поки передумов, не те, що передумов, поки що ми бачимо, що так, Путін намагається протягнути тільки одне, да, ультиматум Україні, і не більше за це. І тому буде ігнорувати ось цю зустріч, не ігнорувати, а тікати від неї. Бо насправді, хто б там що не казав, воно однозначно виглядає. То це ж не розказувати похабні анекдоти перед своїми журналістами там про бабушку, дідушку, як він це робить, або там розказувати, як він там терористів в сортирах мочить. Це реальна робота, реально треба говорити. І коли там хтось сміється з того, що там, мовляв, КВН там змагається з КДБ, нема у цього КДБ такої сили. Да? КГБшник, він весь переляканий і мершавий, і боїться взагалі своє рило висунути з нори. Ось. І тому ця зустріч, вона можлива, але вона може дійсно бути і там за умови. Україна, до речі, на це погоджується в такому тріо, да, дійсно, з Трампом. Про це, знову ж таки, українська сторона заявляє. На, так би мовити, полях в Китайській Народній Республіці, я думаю, що там ця конфігурація може бути ще дещо складніше, бо там, якщо це так відбуватиметься, то там і європейці, можливо, були б присутні. Але я вважаю, що зараз Путін буде робити все, аби в ніякому форматі цієї зустрічі не відбулося. Тобто до кінця серпня ми вже побачили, що ці московицькі уроди говорять, да, що, мовляв, взагалі вона неможлива і ніяк. Спочатку, мовляв, да, тут треба про все домовитись, ну, тобто протягнути цю капітуляцію, а потім ця зустріч для них лише розглядається зараз як, так би мовити, підписання капітуляції України, чого ну точно не буде ніяк.
Угу. Так.
А так, ну, вимушений. Я думаю, що ситуація може скластися так, що Путін колись вимушений буде піти на цю зустріч, але поки, ну, ніяких передумов до цього немає.
Так, передумови мають створитися на полі бою, а тут, на жаль, ми залежні значною мірою від наших партнерів в контексті допомоги і конкретною зброєю, і так само фінансами. Тому, ну, поки що в осяжній перспективі, на жаль, про зустріч Зеленського і Путіна, тим паче в форматі, коли Путіну доведеться йти на поступки, ну, ми не можемо сказати, що вона відбудеться. Навіть цьогоріч, знову ж таки, мені доводилося чути, що, можливо, Можливо, така зустріч може відбутися десь ближче до кінця року, можливо, на початку наступного року, коли щось відбудеться, ну, критичне на полі бою для Російської Федерації.
Так, я теж.
Але ось ми спілкуємося з військовими, стежимо щодня за ситуацією на полі бою, ну, поки що без критичних змін. Ну, ось там ті тактичні просування на Сумщині, на жаль, вони стратегічно ситуацію не змінюють, але вкотре навіть за такі тактичні, але успіхи ми дякуємо нашим силам оборони. І принагідно, пане Дмитре, дякую вам за нашу сьогоднішню розмову, за ваш аналіз.
Вам дякую.
Дмитро Левусь був щойно на зв'язку, політолог-міжнародник, експерт Центру «Об'єднана Україна». Дякую і до зустрічі.